Літературні образи тими словами постоянно говорять. Так от, сьогодні ми кажемо, в день святителя Спиридона ми додаємо ще одно. Він нас навчав бути скромними, терпеливими, розсудительними, розважними, золота боятися, як змії, но а всегда оставатися простим, і тільки в такому случаю через християнина, священника, архієрея происходить много чудес, бо Бог дійствує через своїх святих. Сьогодні наша Українська православна церква повна святих. Ми без сумніву кажемо, ми видимо святость предстоятеля Української православної церкви, котрий ані словом одним, як Ісус Христос на суді, не укорив розпинателів, ну тільки молився: Боже, прости їм, бо не розуміють, що творять. Наш предстоятель, блаженніший митрополит Онуфрій, ніяким словом укоризни не назвав, но його проповіді постоянно направлені до своїх дітей, щоб були без, е, уважні, розсудительні, подвигом віри, добрих діл держалися єдинця з канонічною церквою. То же саме поступають і наші архієреї, священники, та й наші місіонери, добрі діла творящі в час війни. Так важно ми видко, що наші люди не ідуть, не хочуть ні в що вмішуватися, а суть активними співучасниками общественних суспільних діянь. Це значить, що й ми сьогодні видимо, що Бог діє через наших святих, через наших архієреїв, через предстоятеля і через тих архієреїв, котрі вже вспіли біті бити, тянуті в суд, а в суді їм примітивні обвинення ліпили. Так от тут ми кажемо, якщо Бог через святих проявляє свої чуда, то сатана через своїх осатанілих людей демонструє жесточайшую злобу і агресію, і ненависть проти Святої Церкви. Нині про то каже ще я апостол Павел к Тимофею. У його п'ятій главі ми чуємо, як він каже, що Тимофеє, не рукополагай у священника першого попавшого або за гроші. Ні, рук ні на кого не возлагай поспішно.
Обись потом не став соучасником у його гріхах, бо якщо неподготовленого висвятиш у священника, та він начне безрядити і так буде вести себе, як каже Господь Петру, сатана. Вот почему добавляє Павел Тимофею, що помніть, хто у всьому світі одійде від істинного православного учення і не слідує здоровим словам Господа Ісуса, тот гордий. Знання в нього слабі, но заражений страстю спорити, доводити, доказувати, виходити на екран телевізора, робити себе знайка релігії. А в результаті ми видимо, які вони слабенькі по відношенню до того вчення, котрим ми обладаємо. Завершує нині Павел Тимофею. Помни, пусті спори між людьми поврежденого ума, вони суть чужі для істини. І удаляйся от таких. І ще одна фраза красива, я би сказав, така літуча фраза. Великое приобретение і багатство бути благочестивим і довольним. Вот чого нас учили наші предки. Почому наші діди були радісні? Вони завжди були благочестиві люди і завжди довольні. Тому що довольство в душі свідчення о царствованні благодаті Божої. А от желаючі в цьому світі нігде чим недовольні, уже, мабуть, мільйон недовольні, мільярд недовольні, або там іще, іще треба більше, що з ними ся стає? І тут знову апостол Павел співпадає із Спірідоном Тримифунтським. Павел пише: корінь усіх бід і зол, войн, нестроєній є сребролюбіє, котрому, предавшись злодії, уклонилися од віри і самі себе подвергли многим скорбям. Сребролюбіє увело їх од віри. Господи, благослови нам, щоб в день праздника святителя Спиридона ми були діти Божі, благословенні, а у вічності наслідники Царства Божого. Амінь.